Всім привіт! Давайте подивимося, що там із пекельними санкціями для Путіна. Путін відмовляється виконувати умови перемир'я, йти на перемир'я вірніше, да? Ну, було пообіцяно, що якщо не піде Путін на це перемир'я, то будуть задіяні просто пекельні санкції. Ми колись з вами дивилися, що готує команда Трампа ці санкції, але все воно якось не вступить у свою силу. Да? Але ж, бачите, ситуація розвивається дуже динамічно і може все статися. Давайте подивимося. І все-таки Путін буде вводити оті пекельні санкції. Фінансовий удар. Знаєте, вони будуть домовлятися. Готується фінансовий удар. Ну, там і говорили, що будуть знову бити по фінансовій системі. Але, знаєте, будуть домовлятися, щоб поки що не вводити, обговорювати це питання, щоб піти від цього удару. Санкції. Ні. Санкції, швидше всього, не будуть знову, дивіться. Будуть шукати вихід з ситуації. Відійдуть, да? І тут відійдуть від обмежень, відійдуть від обмежень, відійдуть від удару. Да? Знову мимо. А чому? А тому що, пам'ятаєте, я вам говорила, згадуйте мої розклади, біля Трампа завжди є <clears throat> жезловий король, який контролює його діяльність, контролює його в Америці кожен крок. Він дуже близько стоїть до Трампа. І він може нанести удар в саме серце Трампу. Тому погрози будуть, але від введення відійдуть. Тому що є людина, яка весь час є загрозою для життя Трампа. Ось так. І ця людина досить добряче тримає Трампа за Фаберже. Ось так. Можуть запустити. Дивіться, процес, да, руху коштів буде обмежений. Да? Що за процес запуститься? Запустять процес, вибачаюсь, як завжди.
Запустять процес перемовин, запустять процес перемовин, дипломатії. Запустять знову процес дипломатії. Отже, дивіться, я теж дивилася, що цей Путін буде максимально довго затягувати підписання мирної паузи, тому що йому треба десь просуватися, швидше всього, це Курська область. Отже, йому треба час для того, щоб вибити ЗСУ із Курської області або обміняти. Значить, дивіться, ні, я не бачу поки що по цьому розкладу, я не бачу, що будуть задіяні якісь обмеження або фінансовий удар. Від цього відійдуть, тому що є людина, тому що і знову договоряться договарюватися. Зрозуміло, да? Ну, а потім що буде? І що потім буде? Запустять процес. Що буде після процесу? Що цей процес домовленостей дасть? Що дасть? Активні бойові дії визначаться, що активні бойові дії будуть зупинені. Ви знаєте, я думаю, що Трамп таки дожме Путіна, він підпише ці перемовини. Розумієте, підпише, він піде на перемир'я, зупине, і будуть готові, да, зупинити. Але тоді, коли це буде необхідно з точки зору стратегії і тактики війни, вигодно буде Путіну. Путін зараз ще щось тяне. Я думаю, що це пов'язано і з Курською областю. Тому що знову повторюю, свій минулий розклад, цей розклад підтверджує, що не просто так була припинена поставка зброї і вимкнено розвіддані. Цим скористалася Росія, підтягнувши непомічено, да, непомічено <clears throat> свої війська до Курської області. Розумієте? Там складна ситуація, хлопці. Говорять, що там складна ситуація. Ось так. І знову карти говорять, що не буде ніяких пекельних санкцій поки що введено проти Росії. Тому що людина, яка контролює Трампа, тримає ніж біля його горла чи біля його серця, як то кажуть, да? До побачення. На все добре.